Ну, мотивація одна. Де ти виріс і живеш, ну, за своє треба відстоювати. Буває таке, навіть вночі телефонують, треба виїхати під Авдіївку, забрати. Приїхали леветою, загрузили, забрали, привезли сюди на місце. Ну, зробили, потім завезли хлопцям назад, затарили зразу продуктами, щоб було що їсти і зігрітися чим. Багато хто просто боявся їхати. Ну, в принципі, боятись нема чого. Бо їдеш в будь-якому випадку, щоб допомогти. Бо крім нас ніхто це не зробить.
Багато хто зразу в перший, перший день чи дні пішли якби на захист, тероборону, в З С У. Е, ну, ми теж не могли, якби, я не міг сидіти, складячи руки. Не знаю. Я, я це роблю чисто від, від душі і е, я довольний тим, що, приміру, от я коли я там чи машину, чи ще щось хлопцям передав, чи допоміг, чи я, то я, у мене моральне задоволення від цього. І це саме, сама найбільша нагорода для мене.
Я спілкуюсь з багатьма військовими, з багатьма цивільними, яким ми допомогли. І коли вони до мене телефонують і кажуть, що там чи там, тому чи тому потрібна допомога, то я не можу відмовити.
Кожен взяв свій напрямок. Хтось почав готувати їжу для того, щоб можна цих ж хлопцям, котрі стояли на блокпостах і потрібно кормити. Холодно, треба було, ми варили, буржуйки робили, їх потрібно було, ці буржуйки ж, і ті ж дрова потрібно було все підвозити, щоб хлопці грілися і могли, ну, комфортно себе відчувати хоч якось в тих, в тих умовах.
Офіційні запити пішли, що, що потребують конкретно військові частини. І на той час вже почали все повністю максимально, максимально допомагати. Наша Житомирська сто п'ятнадцята бригада, так же само наша дев'яносто п'ятка, всі бойові медики, всі особисто ми друг друга знали і допомагали всім, чим могли.